Мир вам. Вирішив на вечір ще записати відео, тому що бачу, що ви потребуєте підтримки, і це моя робота. Я зауважив, що релігія декого загнала в глухий кут. Тобто вона так преподала Бога, що ти просто взагалі вже не знаєш, де Бог, де я, де диявол, все перемішалося. От, ти не розумієш, де виконує <laughs> роботу Господь, ти путаєш роботу сатани з роботою Бога, все по порядку. Сьогодні мене питає одна сестра, чи Бог мене любить? Якщо він мене любить, то чи я його люблю? Він ж не буде виконувати те, що я його прошу, без моєї любові. І тут, знову ж таки, оправдання по вірі. Все береться вірою. Любов Божа вилилася в серця наші Духом Святим. Тобто вже ми маємо цю любов до Бога. Любов Божа в тому, що Він спочатку нас возлюбив. Про що говориться? Він, все залежить, твоя любов залежить від Його любові. Наскільки ти віриш, що Він тебе любить, наскільки ти віриш, що Він вже тобі вложив в серце ту свою любов. Все береться вірою, запам'ятайте. Тобто ви вже маєте Божу любов. Її треба тільки активувати. Потрібно повірити, і щоб вона вилилася. Вона спочатку вилилася в серця ваші, а тепер, як Ісус говорить, каже, а тепер ріки живої води мають потекти з вас. Ця любов має тепер почати текти на ближнього і на Господа. Хто любить через нас? Ми не можемо, ми не маємо своєї любові, ми люди, ми не маємо, ми, нас ліміт. От, ми навіть не можемо себе толком любити, ближнього чоловіка ледве терпимо, чи дружину. Дух Святий любить через нас. Дозволь Духу Святому любити через тебе, любити, любити. Каже, я не можу, Господи, якщо ти це не зробиш. Тому що написано, що Господь, по-перше, Духом Святим вилив в серця наші любов Божу, а по-друге, Господь дає духа без міри. Без міри ця любов, вона не має ліміту. І оце в чому нас обдурила релігія, що ми вагаємося, любить, бо не любить, я люблю, не люблю, хто я такий, грішник я, чи вже не грішник. І якщо ми не будемо мати стосунків з Господом, ми не будемо читати Євангеліє, ми в цьому ну ніяк ми не розберемося. І знову путаниця, де діє Господь, де діє е, сатана. І Настільки люди запутались, що вони... У нас сестричка дзвонить з лікарні і просто плаче, каже, я не знаю, я служу Богу, я люблю Бога вроді, вроді люблю. Оце, що от ми тільки що роз... Не вроді, любиш ти Бога. Дух Святий через тебе. Але чого Бог допустив, що я зараз в лікарні і так далі? Ще раз говорю. Це, що ви, вас навчила релігія, що все на все Божа воля. Все сприймайте як Божу волю. Бог дав, Бог забрав. Тут дев'яносто дев'ять відсотків правди, а один процент брехні. І цей один процент брехні, як говорить Господь наш, що маленька закваска портить все тісто. Про що я говорю? Що ти, що ти випрошуєш? Ти попала в лікарню. Що ти вимолюєш? Якщо Господь сказав, що ти маєш владу, тепер ти, як церква, маєш владу. Маєш владу, дана мені всяка влада, так? Тож ідіть і навчіть. Тож даю вам владу наступати на змій, на скорпіонів. Тобто ти тепер маєш наказувати. Є Божа воля на твоє стіл. Не хоче тато, щоб його дитина померла. Ну не хоче, любить він тебе занадто сильно. І ти тепер маєш владу над хворобами, ти маєш владу над своїм тілом, ти маєш владу над демонами, але їм не вигідно, щоб ти про це знав. Ти наказуй, ти проголошуй. Поки ти не скажеш слово, Дух Святий не буде працювати. Не буде зцілення, не буде звільнення. Ми кожен день звільняємо людей, і ми бачимо, ми проголошуємо слово. Будь звільнений, будь зцілений. І що робить Дух Святий? Він от чекає, він прямо от з нетерпінням чекає, щоб взяти це слово і чинити свою справу, свою святу справу. Що він робив? Отець говорив слово при створенні світу, а Дух Святий брав і творив, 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 творив. І зараз він займається тим самим. Він просто з нетерпінням чекає. Ну скажи ти вже то слово. Ну чого ж ти плачеш над своєю долею, яка вона розрушена? Та візьми, проголоси тепер Слово Боже. Ти проголошував слово диявола, що все погано, все не так, все біда, де той Бог. А тепер проголоси Слово Боже, що ні. Господь пообіцяв, я в це вірю. Я наказую, я проголошую, я міняю завтрашній день. Ти міняєш. Ти коваль свого щастя, ти міняєш реальність, ти її створюєш. Але поки ти не проголошиш слово, реальності не буде. Не буде змін, не буде зцілення, не буде звільнення. Поміняйте своє відношення, рабське відношення. Раби, вони випрошують, дай, дай, будь ласка, я недостойний, я ніхто. А син, він знає, що він достойний. Так, блудний син прийшов, впав, сказав, я раб, я, я тільки хоч слугою десь в куточку. Тато підняв, каже, ні, ти син, ти достойний, на, одягни одежі, найкраще, перстень на руку, символ влади, сандалі на ноги, найкраще, ти достойний.
Так? І старший син ще були претензії, як він не заслужив. А Господь сказав, все моє твоє. Тобто зараз вся влада на землі передана в руки твої, в руки синів. Ось про що чекає все твориво. Про відкриття синівства, що ви нарешті відкриєте, що ви сини, що ви маєте владу. Не тому, що ви такі круті, такі побожні, а тому, що Господь так захотів. І ви маєте цю владу застосувати. Якщо ви її не застосуєте по любих причинах, я недостойний, я грішник, а це гординя, наказувати і так далі. Нічого не вийде. Нічого, на жаль, не вийде. Рабське мислення, воно, воно не змінить цю землю, воно не змінить Україну, воно не змінить твоє життя. Ти будеш далі отак, я раб, сатана мене мучить, добиває, хвороби, нещастя. Та візьми, встань та скинь ці пута вже нарешті себе рабства. Та заяви в духовний світ, що ти син, що хватить вже мучитися, терпіти мені. Тому що Господь так не хоче, Господь хоче тепер творити все нове в моєму житті. І тоді почнуться зміни. Тому це слово саме для тебе. <laughs> Давай, починай, починай, тебе зараз болить, ти мучишся, в тебе нема фінансів. Давай, давай, починай. Вчися на чомусь маленькому. Я проголошую, сатана, віддай все, що вкрав, всі мої фінанси, які вкрав вчетверо, ти маєш право заявити, в тебе є легальне право заявити. Якщо ти син Божий, якщо ти живеш праведно, свято, ти маєш право. А якщо ти таке, от таке, знаєте, рабське творіння, яке ще в рабстві гріха, то, звичайно, що ти не заявиш. Давай заяви спочатку, що ти не раб гріха. Виходь, ти син Божий, ти достойний. Хватить тобі свинями їсти, вони тебе об'їдають, ті свині. Вони з тобою навіть не хочуть поділитися. Хватить жити біля корита. Давай, вставай. Все, що в батьковім домі твоє, все належить тобі. Тобі. Ти можеш цим користуватися. Взагалі переживати про день завтрашній – це просто, це гріх. Це гріх. Батько все дав, під ноги твої. Все, така його любов. Він не хоче, щоб ти піклувався, ой, де заробити, що, де достати. Він хоче, щоб ти царство його розповсюджував. Якщо ти будеш думати, де заробити ту копійку, ти не, не можеш думати, як царство його розповсюджувати, як допомагати іншим. Ти ще маєш інших навчити заробити, отримати, просуватися, бути успішними. Це не Євангеліє.
Процвітання. Ні. Це стосунки з твоїм татом небесним, який тебе любить, безмежно любить. Так любить просто, що ніхто тебе так не любив. І ти, ти був створений для цієї любові. Не для того, щоб проголошувати десь царство, десь завойовувати. Так, я про це говорив. Но ти був створений, тому що він тебе хотів. Ти дуже безцінний. Ти дуже безцінна. Він хотів саме таку, як ти, дочку, з такими очима, з таким тілом. Тобто не, нічого немає в тебе неправильного. Ти, ти в його очах досконалий і досконала. Ти найкращий, тому почни себе цінувати. Давай, піднімайся, розправ плечі, починай нове життя. Не завтрашнього дня, вже сьогодні починай. Відкривай все те писання. Читай про тебе, читай про нього. І впитуй, і впитуй, і міняй цей світ. Кардинально. Сатана, він хоче поміняти, но, но церква а, має над ним владу. Ти, де двоє-троє, там церква. Де сім'я, де двоє, чоловік, дружина віруючі, там вже церква. Церква, написано, що я створю церкву свою, Господь каже, і ворота пекла її не переможуть. Все. Це все, що тобі на сьогодні треба знати. Церкву не переможе ніякі сили пекла. І тебе не переможе. Хай Господь благословить. До завтра.